Вітаємо на радіо Minghui. Гуманність, вічливість, довіра, справедливість і мудрість – це принципи, на яких базується культура давнього Китаю. Послухаймо подкаст на тему культури Піднебесної.
Як чисте небо після дощу. Автор Юй Сян. Відомий китайський філософ і літератор династії Сун Чжоу Дуньї тисяча сімнадцятий — тисяча сімдесят третій роки з дитинства любив читати. Понад усе він цінував гідність, тоді як слава і багатство були для нього пустими. Якось він написав: «Для проникливої людини розум, узгоджений із Дао, це її благородство, а тіло, вільне від хвороб, її багатство. Досягнувши й того, й іншого, людина живе безтурботно». Як державний службовець, Чжоу славився чесністю в судових справах і вмінням справедливо виправляти помилково винесені рішення. Він також був відомий своєю добротою та співчуттям до людей. Він всіляко просував даоські концепції серед літераторів епохи Сун. Його ідеї надихали багатьох вчених мужів. Історики називали Чжоу людиною, яка мала високі цілі, великі знання і поводилася як стародавні мудреці. Ці благородні якості він демонстрував усе своє життя. У двадцять чотири роки Чжоу призначили чиновником у повіті Феннін, нинішня провінція Цзянсі. Тоді у в'язниці сиділо чимало людей, справи яких відкладалися і залишалися незавершеними. Прибувши на місце, Чжоу швидко розібрався із цими справами, покаравши злочинців і звільнивши невинних, чим заслужив похвалу місцевих жителів. Одна справа була дуже складною і тягнулася вже кілька років. Однак Чжоу зміг розплутати її всього після одного допиту. Людей вразили його здібності. Завдяки своїм досягненням Чжоу призначили військовим радником у Наняні, сучасна провінція Фуцзянь. В одній зі справ, які він розглядав, Ван Куй, голова міста Наняня, вирішив стратити ув'язненого. Багато людей не погоджувалися з таким рішенням, проте не наважувалися висловитися, бо Ван був відомий своєю суворістю та впертістю. Чжоу сперечався з Ваном і наводив аргументи, та Ван стояв на своєму. У цій ситуації Чжоу вирішив звільнитися. Він сказав: «Я не стану догоджати вищим чиновникам ціною чийогось життя». Це змусило Вана одуматися, і ув'язненого помилували.
Після цього Ван часто хвалив Чжоу і навіть рекомендував його імператорському двору. Незабаром після цього Чжоу призначили головою округу Нанчань. Жителі Нанчана задоволено казали: це чиновник, який розкрив справу одним допитом у Фанніні. Нарешті у нас з'явилася надія. У цьому районі було багато підступних чиновників і місцевих бандитів, які обманювали людей, але з прибуттям Чжоу вони злякалися відповідальності і перестали коїти зло. Після цього Чжоу став чиновником у Хечжоу, нині Чунцін. Оскільки він був настільки здібним, нижчі чиновники під час розгляду справ завжди покладалися на нього, а місцеві жителі не хотіли виконувати накази, якщо вони надходили не від нього. Пізніше Чжоу підвищили на посаді і призначили в провінцію Гуандун. Він і далі старанно працював над розкриттям несправедливих справ. Також відвідав один за одним усі регіони, які перебувають під його опікою, зокрема віддалені райони й навіть місця з інфекційними захворюваннями. Коли він вирушив у Дуаньчжоу, відомий високоякісним чорнильним камінням, місцеві жителі розповіли йому, що чиновник Ду Цзи монополізував видобуток чорнильних каменів і забороняв видобувати іншим. Чжоу звернувся до імператора з проханням заборонити місцевим чиновникам брати участь у видобутку чорнильного каміння. Крім того, він попросив ухвалити постанову, згідно з якою чиновник не може брати понад два чорнильні камені для особистого користування. Імператор схвалив це прохання, що задовольнило місцевих жителів. Чжоу також приділяв велику увагу освіті і сприяв створенню державних шкіл скрізь, де б він не перебував. У вільний час він також викладав. Його особистість і знання привернули багатьох охочих вчитися в нього. Чен Сян, чиновник імператорського судового нагляду, цінував Чжоу. Він послав двох своїх синів до нього вчитися. Обидва пізніше стали відомими вченими. Будучи чиновником у Гуанчжоу, сучасна провінція Цзянсі, Чжоу потоваришував із Чжао Бянем, який очолював Ганчжоу на той час. Чжао захоплювався Чжоу за його шляхетну поведінку, а Чжоу поважав Чжао за чесність та безкорисливість. Вони обидва розуміли важливість освіти і домовилися займатися просвітництвом. Разом вони заснували академію Цінсі в Цяньчжоу, де Чжао читав лекції про те, як правильно поводитися, а Чжоу вчив, як суворо вимагати від себе, бо шляхетний муж не робить однієї і тієї ж помилки двічі. Їхні лекції мали велику славу, і багато вчених з'їжджали з усієї країни, щоб послухати їх, тому в академії завжди було багато учнів. Як наслідок, у Цяньчжоу люди володіли високими моральними якостями, а суспільство процвітало і поважало освічених людей.
Попри свою популярність, Чжоу був байдужим до слави і багатства і жив скромно. В одному вірші він написав: «Я чиновник, я маю багато справ, та не відчуваю втоми. Моя мета – бути чесною людиною і мати спокійне, чисте серце». В іншому вірші він сказав: «Зазвичай я їм батат і овочі цілий рік і ношу простий лляний одяг. Їжа і дах над головою – це все, що мені треба. Здоров'я й душевний спокій неоціненні». Хоча Чжоу працював чиновником у різних місцях, його зарплата була невеликою. Він також давав гроші нужденним. Проте він ніколи не переймався тим, що живе так скромно. Якось його друг пань Сінсі прийшов відвідати його й потім написав: «Я побував у будинку Чжоу і виявив, що єдине, що в нього було, крім одягу, це стара скриня і грошей менш, ніж сто монет. Не дивуйтеся, я бачив це на власні очі». Завдяки своїй праведності Чжоу приносив користь людям, де б він не був. Після того, як Чжоу очолив Ченчжоу, сучасна провінція Хунань, Чжао Бянь написав про нього хвалебний вірш. Більше немає судових позовів, усі місцеві жителі щасливі. Відомий поет Су Ши також присвятив свої рядки Чжоу. Ти маєш усі шляхетні якості і відійшов від справ із чистою совістю. Поет Хуан Тінцзянь також описав Чжоу. У нього дуже шляхетний характер та ясний розум. Спілкуватися з ним так приємно, наче бачити чисте небо після дощу. Працюючи в Нанькані, Чжоу побудував школу для навчання біля підніжжя гори Лушань. Вийшовши на пенсію, він залишився там і заснував академію Ляньсі, де навчав студентів і спілкувався з даосами. У його відомому літературному творі про любов до лотоса написано: «Мені подобається лише лотос, який виростає з багнюки, але не має плям, торкається чистих брижів, не будучи злим. Прямий посередині, не має відгалужень і гілок. Аромат його чистий. Лотос – квітка досконалості. Можна сказати, що лотос схожий на людину, а людина схожа на лотос. Хіба делікатність та шляхетність не відображає її здатність у будь-якому оточенні залишатися непохитною і зберігати міцні моральні засади? Читання твору про любов до лотоса може дати людям духовну силу перегороджати шлях мутній воді і очищати бруд. Надихайте сучасників на своїх посадах обстоювати істину і мораль, цуратися темних справ і завжди зберігати своє істинне «я» та доброчесність, як аромат лотоса, який лине далеко і поширює чистоту.
Дякуємо, що слухаєте Радіо Minghui. Minghui – це натхнення та мудрість.